Вправа 1650. Довжина дерев'яного бруска 8 дециметрів, ширина 2 дециметри, товщина 1 дециметр. Яка його маса, якщо маса одного кубічного дециметра дерева дорівнює 630 грам? Ну, гаразд, для початку давайте дізнаємося, а чому дорівнює об'єм цього бруска, об'єм прямокутного паралелепіпеда. У нас є три його виміри, щоб знайти об'єм, потрібно їх перемножити. Ну що ж, записуємо перша дія. Тобто об'єм В буде дорівнювати А, що множиться на Б, що множиться на С, і це дорівнює. Так, ну, записуємо тоді А у нас буде 8, що множиться Б, нехай буде 2. І тоді товщина 1 дециметр пишемо, це у нас буде 1 дециметр. І це дорівнює. 8 помножити на 2 – це 16, помножити на 1 – це і залишиться 16. Так, то вийде 16. Так, ми дециметри помножили на дециметри і помножили на дециметри, це будуть кубічні дециметри. Записуємо, що це буде об'єм бруска. Об'єм бруска. Є. Ну а зараз, як нам знайти його масу? Ми знаємо, що один кубічний дециметр має масу 630 грам. Ну, якщо у нас 16 кубічних дециметрів, то тоді це буде в 16 разів по 630 грам. Записуємо друга дія. Тобто ми пишемо 630, що множиться на 16. І це дорівнює. Ну, тут нічого особливого не придумаєш. Потрібно помножити в стовпчик. Записуємо 630. Так, ну давайте десь тут 630, що множиться на 16. Множимо. 6 помножити на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 6 – це 36, плюс 1 – це 37. 63 помножити на 1 – це буде 63. Додаємо. Тоді тут у нас буде 8. 7 плюс 3 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 плюс 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Ну і в кінці дописуємо 0. Так, то тоді записуємо, що ж ми отримали. 10 тисяч пишемо 80. 10 тисяч 80. Так. Ми грами помножили в кілька разів, це будуть грами. Є? Можна, в принципі, і так залишити. Це буде у нас тоді маса бруска. Маса дерев'яного бруска. Дерев'яного бруска.
Є? Ну що ж, або ми записуємо 10 080 грам, або давайте можна в третій дії записати, що 10 080 грам це дорівнює. Якщо ми поділимо на 1000, переведемо в кілограми, бо в одному кілограмі 1000 грам, переносимо кому на 3 розряди ліворуч, то у нас вийде 10,8, вже будуть не грами, а кілограми. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, яка його маса цього бруска? Записуємо, запишу в кілограмах, 10,8 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження об'єму та маси бруска. На цьому вправу завершено.